В соціальних мережах, пабліках та різних групах дуже часто є питання, а чи є взагалі різниця між прикормками, коли ловиш на флет, коли на класичний карпфішинг? Спробуємо розібратись. Є два різні стилі і є два різні підходи. Флет – це активна ловля, ми часто перезакидаємо, робимо багато годівлі малими порціями, використовуємо дрібну або середню фракцію. А класика – це вже дострокова гра. Ми годуємо точку, створюємо харчову пляму, використовуємо більше фракцію, бойли, гранули, зернові. Різниця у підходах. Флет – це у нас темп, активність, точність. Класика – це стабільність, кількість і тривалість. У флеті головне добитись швидкої реакції риби на ваш корм та насадку. Розмір риби неважливий. Головне – кількість пійманої риби. То ми беремо більш легкі, дрібні суміші з підвищеним вмістом атрактантів і швидких білків. Прикормка має бути і механічно активна, тобто давати потужний візуальний ефект за рахунок того, як корм працює на дні. Частинки корму піднімаються над дном та повільно опускаються, створюючи імітацію природного корму. Ліквіди мають бути рідкими, бажано водорозчинними або мати вміст водорозчинних компонентів. Ліквід має швидко виходити з корму і не робити основний корм важким, щоб не руйнувати механіку прикормки. Іноді ще використовуються барвники або продукти, які створюють мутну пляму, що є додатковим елементом швидкого приваблення риби. Також важливий загальний колір прикормки, або якщо він схожий по кольору на дно, де ми ловимо, то додатково додаються яскраві різні по кольору добавки. Ці вкраплення будуть більш помітними на темному дні та на темній прикормці. Невелику рибу це точно зацікавить. Тут ще є залежність, на яку рибу ви заточуєтесь. Дрібний, невеликий або середній короп, або амур, або карась і так далі. Для класики важливіша стабільна поживна база – це мікс гранул, бойлів, частково подрібнених злаків. Все це для того, щоб зацікавити більшу рибу. Для чого крупніша фракція? По-перше, щоб не привертати увагу дрібної або сорної риби, яка змете вашу прикормку за короткий час. І більш крупну рибу не буде чим затримати в вашій зоні лову. Через те і збільшуємо розмір або фракцію корму. Ліквіди вже більш густі і час на підсилення кормів ліквідами треба давати більше. Це для того, щоб всі смаколики попали всередину пеліцу або бойлів, щоб не швидко вимивалась з корму, а потрохи віддавалась у воду, надовго утримуючи смак та аромат біля вашої прикормки. Ліквіди і ароматика. Для флету легкі ліквіди, які швидко працюють у воді, на водній або спиртовій основі. Їх навіть можна трохи розвести водою. Наприклад, звичайні так звані або солодкі, або фруктові.
Такі як амінобленд, слива, полуниця, кукурудза, тигровий горіх, шовковиця. З рибної або м'ясної серії можна, наприклад, кріль, креветка, мушля, мотиль. Ну і куди без спецій, таких як Robin Red, Hot Spice або Red Hot Demon. До речі, між собою можна це і змішувати, але головне правило – легкість і розчинність. Для класики поживні маслянисті екстракти або гідролізати, наприклад, рибний халібут, той же кріль, JLM, це молюск, легендарний Squid Octopus, дуже працьовита суміш журавлина кальмар, той же мотиль. Солодкі можна любі, як і любі спеції. Дуже гарно себе зарекомендувала мікси риби та спецій, рибних з фруктами. Але тут вже ми не розводимо водою і, як казали раніше, готуємо прикормку трохи довше. Насадки і подача. На флеті працюють яскраві попапи, маленькі бойли, міні-вафтерси. Тут треба швидка візуальна і смакова реакція. А у класичному карпфішингу ставимо більш насадки натуральні, кольори іноді комбінації, тонучі плюс попап. По факту, при однакових умовах ми можемо отримати різні результати. На флеті більше клювань, але риба дрібніша. На класиці менше покльовок, але кожна риба якісна і більш трофейна. Тому висновок простий. Різниця є, і якщо ви хочете стабільний результат, то комбінуйте. Годуйте класикою, ловіть флетом і навпаки. Як це може виглядати? Наприклад, ви ловите флетом, але хочете збільшити середню вагу зловленої риби. Або навіть зловити трофей. Тоді до вашої класичної флет-годівниці чіпляємо длинніший поводок з довгим волосом та використовуємо більшу насадку, розчинний бойл або варений бойл, або комбінацію з різних бойлів. Ліквід вже густіший, нерозведений, корм беремо як для класики, бойли, пелет зернові. Важливо, щоб в кормі були такі ж бойли, які ви будете використовувати на насадку. В цьому випадку флет буде виступати у нас в ролі умовного стіка. Розберемо інший спосіб. Ловимо класичним карпфішингом, тобто монтаж звичайний, кліпса, груз, повідець. І для того, щоб прискорити реакцію любої риби, що є поруч, гачок беремо менше. Довжину повідця трохи зменшуємо, сантиметрів до 10-12, волос коротше, насадка дрібніша. Можна попап або якийсь нейтральний вафтерс, або зернина з попапом, головне дрібніше. Корм основний, зменшуємо фракцію, наприклад, бойли ріжемо або крушимо. Пелець беремо дрібніший, можна додати якоїсь сипучої прикормки. Ліквід розводимо і все це замішуємо. В якості приваблювача до насадки використовуємо стік. В нього беремо все дрібне легке, трохи зволожуємо таким же ліквідом, як і для прикормки. Для підсилення механіки додаємо щось спливаюче, наприклад, подрібнені старі попапи, там, кокосова стружка, може бути, якусь гейзерну прикормку. І додаємо яскравого дрібного пелецу. Робимо таку швидку цукерочку, і в цьому випадку ми вже маємо ловити швидше, але без претензій на великий трофей. Але і випадки різні бувають. Якщо трофей встигне швидше до насадки, І вона його зацікавить, то ви його, звичайно, зловите. Трофей – це досвід, а досвід вже приходить з практикою. Який ми зробимо висновок? Флет і класика як дві мови однієї риболовлі. Головне знати, коли яку використовувати і не боятись експериментувати. Думайте як риба, лови як профі і насолоджуйтесь риболовлею разом з трофеєм.